Виховували патріотизм та змагалися у військовій виправці. Чернівецькі старшокласники взяли участь у патріотичній грі «Захисник». Як школярі в колишньому 300-му полку вправлялися у військовому ремеслі, бачив Олександр Докіїн.
Військово-патріотична спортивна гра «Захисник» розпочалася на плацу урочистим підняттям прапора та гімном України. Школярі прийшли показати, хто кращий у метанні гранати, вогневій підготовці, наданні долікарської допомоги. Також учасники метали ножі. Про секрети вправляння з ножем розповів вихованець військово-спортивного ліцею, 11-класник Максим.
Ножі вчився мітати неділі дві, як і всі інші. 7, 5 метрів, 10 метрів. У кожного є своя тактика. Наприклад, у мене тактика двох пальців. Якось це відчуваєш руками вже. Ти потім просто йдеш і можеш кинути, і попадеш, навіть не дивлячись, не стараючись попадати.
Окрім практичних завдань, були й усні. Зокрема, дівчат запитували, що повинно бути в аптечці.
Це бинти, це жгути, це спирт, це перекис водню.
Були зі старшокласниками і їхні наставники, вчителі з предмету «Захист вітчизни». Кожен із них з гордістю в очах марширував попереду своєї групи та підказував, як потрібно виконувати те чи інше завдання.
Ви бачите, що твориться в нашій державі, тим більше ми повинні завжди бути готові до будь-якої несподіванки, ну, на превеликий жаль, з боку сусідів. З одного боку, а з іншого боку, ну який же ж хлопець не любить фактично військових ігор.
Учасники з захватом виконували поставлені перед ними завдання, адже це цікава практика і можна спробувати свої сили та позмагатися з однолітками.
Я думаю, що ці ігри потрібні для того, щоб розвивати у дітей патріотизм до своєї країни, щоб любити Україну. І я думаю, що потім багато юнаків захочуть піти так само в армію.
Організатори переконані, військово-патріотичні ігри сприяють правильному вихованню молоді, а досвід, отриманий на подібних заходах, знадобиться у житті, наприклад, надання долікарської допомоги. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.